Ось тобі правда. Чак Паланік не письменник, він хірург. Він розтинає світ, засовує туди свою руку всередину, дістає найбрудніше і розмазує тобі це все по обличчю. Ти не читаєш Паланіка, ти підхоплюєш його як інфекцію, як вірус, що повільно вгризається тобі в мозок. І раптом ти розумієш, що ніякі правила більше не існують. Якщо ти тут, ти вже заражений. Ласкаво просимо до клубу. Уявіть собі письменника, який не боїться писати про те, що інших лякає. Він не просто розповідає історії, він лупить правдою, як молотком по склу. І в результаті ти або дивишся на світ по-новому, або ж шкодуєш, що взагалі взяв цю книгу до рук. Чак Паланік – це той самий дядько, який довів, що література може бути брутальною, дико абсурдною і в той же час вражати найболючіші місця. Його книги – це літературний еквівалент удару під дих. Болісно, несподівано і в той же час ти не розумієш, за що саме тобі прилетіло. Дивна штука, але перед тим, як написати «Бійцівський клуб», Чак Паланік був механіком літаків. Ремонтував двигуни, робив усе, щоб пасажири не падали вниз приблизно на швидкості 900 км за годину. І це досить таки символічно, тому що далі він, в принципі, займався тим самим, але не з літаками, а з нашими мізками. Спочатку він писав простіші речі, працював журналістом і загалом намагався бути нормальним автором. Але одного разу він написав свою першу серйозну книгу, прийшов до видавців, а вони йому сказали, що ні, ми не будемо таке видавати, вона занадто жорстка. Що б зробила б на такому місці нормальна людина? Вона б сказала, ну окей, напишу щось м'якше. Що зробив Чак Паланік? Він написав «Бійцівський клуб». Прийшов з цією книгою до видавців, вони подивились і сказали: геніально, друкуємо. На мою особисту думку, тому що світ – це один великий суцільний фарс. Насправді, Чак Паланік нічого не вигадує, він пише про нашу реальність, але, щоправда, викручує її до максимуму. Токсичне споживання, Ось вам герой, який зникає в системі, допоки не починає бити собі обличчя. Криза особистості — літературний термін, який показує, що головний герой може бути не тим, за кого себе видає. Проблеми суспільства. Тут у нас культи, токсичні тренди, соціальна деградація. І це не вигадки, це щоденні наші новини. Чак Паланік – це ж не просто письменник, це літературний хірург без анестезії. Він ріже, виколопує найглибше і показує тобі це під яскравим світлом. Його книги – це не розвага, це тест на витривалість. Якщо ти прочитав до кінця, вітаю, тепер тобі доведеться жити з цим у голові. Коли ти прочитуєш книгу, ти її не просто закриваєш. Ти закриваєш очі і думаєш: чорт, а що якщо це все по-справжньому? Якщо література для вас – це спосіб відчути щось справжнє, то Паланік – це той, хто змусить вас по-справжньому відчувати дискомфорт. І тепер питання, чи готові ви до цього? Далі ми підемо ще глибше. Відступати вже пізно. Перше правило бійцівського клубу – не говорити про бійцівський клуб. Але мені, як бачите, вже начхати. Ти прокидаєшся і щодня ніби все те саме. Робота, реклама, кредит на диван, який ніби тобі подобається, але через місяць ти навіть не пригадаєш, як він виглядає. Життя – це одна велика схема, в якій ти просто ще один офісний хом'як. А потім ти зустрічаєш Тайлера Дердена. І він показує тобі, як рознести цю схему до біса. Бійцівський клуб – це історія про саморуйнування, яка дивним чином стає способом знайти себе. Головний герой – офісний клерк із хронічним безсонням. У нього немає імені, бо ти сам маєш його туди вставити. Він ненавидить своє життя, але робить вигляд, що все нормально, аж поки не знайомиться з Тейлором Дьорденом, анархістом, філософом і людиною, яка знає, що справжня свобода починається тільки після втрати всього. І ось тут починається найцікавіше.
Ця книга не про бійки і не про культ. Це книга про кризу сучасної людини, яка загубилася у світі споживання. Ти не твоя машина, ти не твоя робота, ти не твій вміст в гаманці. Багато хто думає, що бійцівський клуб – це історія про справжніх чоловіків, які намагаються повернутися до природних інстинктів. Але насправді це не так. Насправді це історія про хворобу, яка вразила ціле покоління. Тейлор Дерден – це не герой, це вірус. Він говорить тобі: суспільство зламало тебе, тоді бий, зруйнуй себе, щоб стати кращим. Але проблема в тому, що після руйнування тобі ніхто не дасть інструкцію, як повернути себе назад. Іронія в тому, що ця книга, замість того, щоб критикувати мускулінність, чоловічу мускулінність і насильство, стала маніфестом для тих, хто не дочитав її до кінця. Отож, варто читати цю книгу чи ні? Якщо вам здається, що ця книга про силу, протест, незалежність, то читайте її ще раз. Ця книга про те, як легко втратити власну ідентичність, як система з'їдає тебе зсередини щодня. І коли тобі здається, що ти ніби вириваєшся, то виявляється, що ти насправді міняєш одну клітку на іншу. От ми і розібрали «Бійцівський клуб». Друзі, загалом, як вам? Чи читали ви цю книгу? Пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки щодо цієї книги. І, звичайно ж, якщо ви думаєте, що це все, то ні, це була лише розминка. Колискова. Це книга, після якої ви захочете викинути усі дитячі книжки з дому. Ви ж знаєте усі ці дитячі пісеньки, які мами співають діткам перед сном. Так ось, уявіть, що одна з таких пісеньок – це масова зброя. Отож, головний герой, журналіст, зовсім випадково дізнається, що існує африканська колискова, після якої людина, яка її чує, вмирає. Просто раз, і вона впадає замертво. Отож, він намагається зібрати усі примірники книги, у якій є ця пісня, поки цю пісню не перехопив хтось гірший за нього.
Що ж робити, якщо у твоїй голові є слово, яке здатне вбити людину? Забути його неможливо, а не говорити може побажати удачі. Ця книга не тільки про силу слова, але й про владу. Бо коли ти тримаєш в голові зброю масового знищення, то питання не в тому, як позбутися, а питання в тому, коли ти її використаєш. Ах, книга «Невидимі монстри». Історія про манекенів, кров і рекламу щастя. Головна героїня – модель, яку всі обожнювали, а потім їй зносить півобличчя. Буквально. Від зірки подіуму до людини, від якої всі відвертаються, від краси, яка відкривала тобі абсолютно усі двері, до невидимого монстра. Чак Паланік залишає нам відкрите питання: а що як створити нову історію? Що як створити нового себе? Що якщо ніхто тебе не помічає, чому не можна стати кимось іншим? «Невидимі монстри» – це історія про те, як нам продають щастя. І як варто лише трохи змістити свій ракурс, і все це перетворюється на страшний фарс. Це книга про індустрію жалю, про людей, які не хочуть допомагати, а хочуть насправді відчувати себе рятівниками. Як і ми всі, ми заручники системи, яка перетворює абсолютно все на товар, навіть емоції. Виживший – це коли тобі сказали загинути, але ти вижив. Все починається з літака, який ось-ось має зіткнутися із землею. Головний герой єдиний пасажир, який вижив після масового самогубства релігійної секти. <clears throat> І ось поки він чекає свого кінця, він розповідає історію, як його змушували жити за правилами, як його навчали прислуговуватись іншим, і як він потрапив у світ, якого ніколи не знав. І ось він останній голос мертвих.
Чому я вважаю, що ці книги потрібно рекламувати, аби їх масово читали? Тому що ці книги, вони як отрута, але отрута, яка відкриває очі. Чак Паланік, він не пише ж просто історії, він створює вибухові пристрої, які активують нашу свідомість. Власне, його книги – це не розваги, а спосіб поговорити з самим собою. І якщо ви відважні і готові до цього, тоді вперед. Отже, ми з'ясували, що книги Чака Паланіка – це дійсно удар нижче пояса. І як йому це вдається? Що в його стилі такого, що навіть у досвідчених читачів стискається шлунок? Кожен хороший письменник знає, що найкраще, що він може дати своєму читачу, це хорошу, комфортну історію. У Чака Паланіка комфортну історію не назвеш. А його творчість можна порівняти з чемоданом без ручки. Читати важко, але покинути не хочеться. Прослідкувати цю стилізацію досить таки легко. Зазвичай ця історія вже починається так, що ти розумієш, що вона точно не закінчиться красиво. Також персонажі, які там випливають, ти не відчуваєш до них ні прихильності, ні якоїсь злості. І, звичайно ж, в супровіді автор ставить такі питання в творі, що вони викликають якусь кислоту в мозку. Далі прийом, який справив на мене особливе враження, тому що я раніше такого ніде не зустрічала в літературі, це повтори. Повтори – це ніби мантра письменника, яку він тобі вкладає в голову. Ну, наприклад, перше правило бійцівського клубу – це не говорити про бійцівський клуб. І, наприклад, на протязі усієї книги ця фраза постійно повторюється. Або «ти не особливий, ти не особливий», або «розлад ідентичності – це та-та-та», розлад ідентичності, <laughs> ну і так на протязі всієї книги. Як на мене, це дуже крутий прийом, тому що, так, він спочатку неймовірно як дратує, коли ти тільки знайомишся з письменником, але потім ніби твій сам внутрішній голос продовжує слід за твором ці слова, навіть їх ти читаєш, їх немає в рядках, але ти їх все одно повторюєш в своїй голові. Це дуже круто, мені дуже подобається такий прийом. Ще також крутий прийом – це жорстокість без попередження. Наприклад, в романі «Задуха» головний герой часто описує якісь бридкі сцени, наприклад, сцени, як люди щось їдять в ресторані, гидке, слизьке, Після такого, ну, ти не очікуєш <laughs> такі описи, і після такого тобі дійсно хочеться піти помити руки. Його історії — це як бойовики, коли ти не очікуєш якусь подію, ти її прогнозуєш, але не очікуєш, що саме зараз, в цей момент це відбудеться. А письменник безжально ними кидає. Ну і останній метод, який я для себе підчеркнула, це реальність історії. Насправді Чак Паланік нічого нового не вигадує, а лише підкручує нашу реальність. До прикладу, групи підтримки, де люди прикидаються смертельно хворими, існують. Метод удушення у закладах харчування реальний. Колискові, які викликають страх, не вигадка. Чак Паланік просто бере людський досвід і робить його матеріалом для своїх книг. Чому ці методи такі дієві? Тому що Чак Паланік не пише просто жахи, він пише про нас із вами, про живих людей, про те, що усі ми брешемо самі собі, що насправді насильство, воно не тільки зовнішнє, воно зазвичай десь зсередини. Про те, що у кожного з нас є свої клітки, і насправді це читати боляче. Боляче, але неймовірно як захоплює. Його страхи – це не демони під ліжком, це, власне, віддзеркалення у дзеркалі. Якщо у типових історіях жахів діють такі основні правила: не заходь у темне приміщення, не спілкуйся із незнайомцями, не читай вголос там якісь старовинні заклинання, то у світі Паланіка цих правил не існує, тому що не страшно, що ти там щось побачиш у темряві, страшно, коли ти і сам темрява. Що якщо ти не можеш себе контролювати? Що якщо суспільство – це тонка перетинка, яка може розірватися з будь-якого поштовху? Що якщо усе, що ти віриш, це брехня? Якщо в інших книгах персонажі намагаються врятувати світ, то в цих книгах герої просто хочуть жити або ж намагаються зробити все, щоб відчувати себе живим. Герої, вони і не хороші, і не погані, вони реальні. Хтось з нас, можливо, навіть і хотів мати можливість вчинити так, як і вони, але боїмося. Або ж ми боїмося зустріти таких людей на вулиці, або ж самими стати такими. Справжні монстри можуть ховатися в тіні, але що робити, якщо Монстр — це твоє відображення у дзеркалі. Ти не особливий, ти не головний герой, ти просто ще не розкрив свою темну сторону. Ну що ж, дякую вам за перегляд, і якщо вас зацікавила якась книга, дайте знати, мені досить таки цікаво почути ваш відгук.